Доброї частини доби, шановне панство. Мене звуть Іван, і це поверхневий туторіал по Guitar Pro і те, як ним користуватися та читати таби для новачків та трохи теорії музики. В першу чергу нас цікавить розмір, темп та стрій гітари. Стрій гітари може бути як стандартним, так і зміненим, як і кількість струн інструменту. Як налаштувати гітару під конкретну пісню, можна підглянути тут. В цій частині в нас знаходиться список інструментів та їх гучність, а тут у нас знаходиться, власне, кількість тактів, яка в нас знаходиться в пісні. Додавати такти можна клавішами контрол плюс стрілка вправо. Для того, щоб намалювати ноту, ми використовуємо ось це меню. Тут є всі функції Guitar Pro, які тільки доступні нам для того, щоб коригувати наші партії. Також можна включити відлік метроному. Також можна зробити в один або в два такти паузу перед тим, як у нас почне програватися таба. В нас тут зображений один такт. Один такт можна поділити по-різному на чотири четверті, три четверті і так далі. Щоб читати коректно таби, слід знати, що гітара в табах – це технічне зображення грифу догори ногами. Кількість струн зазвичай шість, але в дженті може використовуватися сім, вісім і дев'ять і навіть більше струнні гітари, тому це ми змінимо в налаштуваннях. Ноти на табах позначаються цифрами від нуля, тобто відкрита струна, до двадцять четвертого ладу. Тут я підписав, як читаються струни від першої до шостої. І на кожну струну можна приписати свій номер. Далі нас цікавить ритмічне позначення від цілої до шістдесят четвертої, тобто довжина ноти в часі. Вони поділяються на цілу, половину, чверть, восьму, шістнадцяту, тридцять другу та шістдесят четверту ноти. Тобто одну ноту ми можемо поділити на дві більш короткі ноти, які ми можемо в свою чергу теж поділити на ще більш короткі довжини. Також існують ритмічні подовження, так звані точки. Одна точка – це подовження звуку на його половину. Дві точки – це подовження ноти на його половину і на половину від попереднього подовження. Тобто, якщо ми подовжимо половину ноту е, на одну точку, то це буде дорівнювати половину плюс четверть.
Якщо ж ми половину ноту продовжуємо на дві точки, то це буде половина нота плюс четверть плюс одна восьма. Слід зазначити, що паузи теж мають довжину в часі, тому їх ми рахуємо так само, як і ноти. Просто в цей час нічого не звучить. Також є групування нот не по дві, а по три ноти на один удар метроному, навіть якщо це чотири четверті. Тобто це будуть триолі. Одночасно може грати як одна нота, так і інтервал або ж акорд. З точки зору музичної теорії, нота – це один звук, інтервал – це два звуки на певній відстані між собою, а акорд – це три і більше звуків одночасно. Якщо ми хочемо прочитати або записати ноти послідовно, то слід писати їх одна за одною. Тоді у нас вийде так зване арпеджіо. Також є такі речі, як palm mute, тобто приглушка. Та летрінг – це коли попередня нота продовжує звучати під час грання наступної ноти. І так можна зіграти навіть цілий акорд. З цією штукою потрібно бути обережно, бо може звучати не в тональність або дуже брудно. Тут можна зробити петлю. Такти часто важливо рахувати про себе, коли ви граєте пісню. Такт розміром чотири четверті ми рахуємо один, два, три, чотири. Такт розміром три четверті ми рахуємо один, два, три. В розмірі чотири четверті ми рахуємо цілу ноту як один, два, три, чотири. Точно так же, як і такт. Тому що одна ціла нота дорівнює довжині одного такту розміром чотири четверті. В розмірі ж три четверті в нас, на жаль, так не вийде. Там у нас іде якби половина плюс четверть. Першу половину ми рахуємо як раз і два і, другу половину як три і чотири і. Четверті ми так і рахуємо. один, два, три, чотири, відповідно. Також ми восьмі рахуємо як раз і два і три і чотири і.
Ну і шістнадцять і так далі, це вже доволі швидко, можна про себе не рахувати, просто орієнтуватися на слух. Коли ви вже будете трошки більш майстерні, ви будете нормально їх грати під метроном.